Маєте рецепт на окуляри, але не знаєте, як його прочитати? Зараз розповім. Почнемо з того, що першим завжди пишеться праве око. Позначається воно літерами OD – Oculus Dexter, що в переводі з латиниці праве око. OC – Oculus Sinister – це ліве око. Далі йде абревіатура сфер або сфера – це сила лінзи в діоптріях. Мінус – це короткозорість, плюс далекозорість. При мінусі люди погано бачать вдалину, при плюсі гірше зблизька. Якщо є астигматизм, то лікар пише абревіатуру ЦИЛ або циліндр. І завжди поруч буде axis, акс, тобто це під яким кутом розташований астигматизм. До речі, цікавий факт: астигматизм є у більшості людей, десь у 70%, але люди про це не знають. А чи є у вас астигматизм? Може, пора перевірити зір? Якщо вам більше 40 років, то в рецепті може бути такий параметр, як ADD – Addidation. Це додаткова сила лінз для зору зблизька, наприклад, для читання. Для адідації не вказується плюс або мінус, бо ця добавка завжди плюсова. І зараз той важливий параметр, про який я казала на початку відео. Це параметр PD, якщо не помиляюсь латиницею, це Pupillary Distance. Це відстань між вашими зеницями, і вона має бути точною, щоб в окулярах було чітке зображення. Якщо є асиметрія, то цей параметр вказується окремо для правого та лівого ока. Якщо асиметрії немає, то цифра може бути одна. Сподіваюсь, вам було зрозуміло та цікаво. Якщо хочете більше таких відео, то напишіть про це. А якщо у вас немає рецепту на окуляри або він вже застарів, запрошуємо вас в Дім оптики на перевірку зору. Перевірка зору при замовленні окулярів лише 1 гривня. Ми чекаємо вас.